Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Весела пісенька дзвіночка покликала нас на урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо світ чудовий, що гордо мовою зовуть. Та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Тема нашого уроку – змінювання дієслів за числами. Що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Продовжуємо досліджувати з вами дієслово. Пригадаємо все, що ми про нього знаємо. Дієслово – це частина мови, яка означає дію предмета. Відповідає на питання, що робить, що зробив, що буде робити. У реченні дієслово зв'язане з іменником. Спробуйте розгадати ребус. Молодці, це дійсно козак. Давайте спробуємо пригадати, що ми знаємо про козаків. Що означає слово козак? Вільний воїн. Найвідоміша козацька страва – куліш. Найстарший серед козаків – гетьман. Найвідоміший козацький танок – гопак. Кого козаки вважали вірним товаришем? Коня. Прочитайте подані склади і спробуйте утворити із них слова. Каліграфічно запишіть ці слова в зошити. Воля, свобода, рабство. Поміркуйте, як ці слова можна згрупувати. Так, перша група слів – це синоніми воля, свобода. Друга група слів – це антоніми воля, рабство. Наступне завдання. Запишіть, будь ласка, речення каліграфічно в зошити і над кожним словом визначте частину мови.
Перевіряємо: для прийменник, козака іменник, кінь іменник, був дієслово, вірним прикметник, товаришем іменник, побратимом іменник. Прочитайте, будь ласка, народну пісню. Які картини постають у вашій уяві? Скажіть, хто, на вашу думку, звертається до коня? Так, це козак. А тепер знайдіть, будь ласка, у цьому вірші дієслова. Не плач, не бий, біжи, не впіймали, не здіймали. Ваше завдання – випишіть, будь ласка, ці дієслова у зошит, поставте на паузу і запишіть. Подумайте, що означає кожне дієслово: дію одного предмета чи багатьох предметів? Так, дієслова не плач, не бий, біжи означають дію одного предмета. Дієслова не впіймали, не здіймали називають дію багатьох предметів. Отже, дієслова змінюються за числами. Якщо дієслово означає дію одного предмета, то воно вжито в однині. Якщо ж дію двох і більше предметів, то у множині. А тепер трішечки відпочинемо.
А тепер, дітки, пограємо з вами у гру перетворення. Я буду вам називати дієслово вжите в однині, а ви називаєте дієслово вжите у множині. Біжить, біжать. Стоїть, стоять. Кричить, кричать. Везе, везуть. Молодці, все правильно. Пропоную, дітки, виконати таку творчу роботу. Прочитайте речення, про кого в ньому розповідається. Так, в цьому реченні розповідається про коня. Визначте, у якому числі вжито цей іменник. Так, іменник кінь вжито в однині. Ваше завдання – поставте відео на паузу і каліграфічно запишіть це речення в зошити. Підкресліть дієслова в реченні. Перевіряємо. Кінь що робить? Водить. Кінь що робить? Перебирає. Кінь що робить? Вигинає. Ці дієслова означають дію одного предмета, тому ми можемо сказати, що їх вжито в однині. Ваше творче завдання. Змініть це речення так, щоб у ньому йшлось про багато коней. Запишіть це речення, підкресліть дієслова. Перевіряємо. Водять руді коні мідними боками, перебирають стрункими ногами, вигинають дугою лискучу шию. У цьому реченні ми підкреслили дієслова <clears throat> водять, перебирають, вигинають. Ці дієслова означають дію кількох предметів, тому ми кажемо, що їх вжито у множині. Виконуємо вправу 276. Поставте відео на паузу і прочитайте давню українську легенду. Тепер доповніть і запишіть речення.
Випишіть із тексту три дієслова, вжитих в однині, і три дієслова, вжитих у множині. Записуємо в два стовпчики. Перевіряємо. Однина. Оповідає, пожаліла, примусив. Множина. Взялися, нагорнули, відмовилися. Молодці. Потренуймося визначати, у якому числі вжито дієслова. Для цього перейдіть за посиланням і пограйтеся у гру. Підводимо підсумок нашого уроку. Граємо у гру «Рюкзак». Наповніть символічні рюкзаки враженнями за урок, побажаннями. Я навчився або навчилася, я запам'ятав, запам'ятала, мені дуже сподобалось, я хочу подякувати. Ваше домашнє завдання – вивчити правила на сторінці 115 і виконати вправу 277. В ній потрібно буде списати крилаті вислови, скористатися довідкою і пояснити, що означає кожен із цих висловів. Пояснити написання слова «з'їздився». А тепер, діти, оцініть свою роботу на уроці. Щиро дякую за урок. До наступної зустрічі!